Вітаю! Сьогодні ми з вами розберемо, як створити Google форму для проведення реєстрації учасників вашого заходу, анкетування, збору фольклорних елементів, якщо ви працюєте з сучасним фольклором, наприклад, робите дослідження в межах вашого класу тощо, за допомогою системи Google. Перше, що ми маємо зробити, це зайти на стартовий екран, відкрити браузер і переглянути, чи ми є в системі. Якщо все нормально, у нас тут зверху буде кнопочка з нашим фотографією, якщо ви таке використовуєте, або з позначкою першої літери вашого імені чи назви вашої сторіночки на Google. Натискаємо на неї, перевіряємо, що ми є. Надалі знаходимо такі дев'ять крапочок, які утворюють квадрат, і натискаємо на них. Обираємо вхід в Google Диск, бо саме там нам буде зручно працювати з різними формами. Заходимо. Тепер нам потрібно натиснути на кнопку «Створити», бо це буде нова форма. І у нас є опція Google форми. Обираємо її. За замовчуванням нам видається отака форма. Ми маємо присвоїти їй якусь назву, наприклад, реєстрація. Я поки тут не конкретизую назву, надалі можна буде перейменувати цю форму, вона редагується в будь-який необхідний час. А тут ви можете додати опис чи то вашого дослідження, чи то якісь інструкції щодо заповнення форми, або ж можете лишити це порожнє. Далі нам потрібно заповнити наші запитання. Якщо нам треба фіксувати прізвище, ім'я по батькові, а це зазвичай треба робити, тут ми редагуємо запитання. Я би хотіла почати зі збору мейлів. Нам потрібен текст запитання з короткими відповідями, але надалі, якщо ви будете редагувати форму, у вас є різні варіанти. Ви можете вибрати короткі відповіді, абзац – це коли нам, наприклад, треба якийсь опис чи зразок фольклору. Далі, якщо це тестові, можна брати варіанти відповіді, складний список, можна вибрати завантаження файлу, якщо нам, наприклад, треба зібрати фотографії, анкетування тощо. А, надалі ми, якщо ми хочемо, щоб це було обов'язкове запитання, ми ставимо тут обов'язково. Для мене не може бути в нашому випадку єдиного поля, ми можемо додати запитання, і я додам хоча б три, бо нам треба буде зібрати прізвище. Зверніть увагу, редактор самостійно запропонував такий варіант тесту, і ми обов'язково його відзначаємо. Далі нам треба буде ім'я.
Також, бачите, сам запропонував зробити е, інакшу форму. І також нам, наприклад, треба запитати клас або група. Так само, якщо, наприклад, ми бачимо, що ми хочемо створити ще щось, довільне може бути запитання, мотивація участі. І тут ми вибираємо великий абзац, бо Google розуміє, що мотивація у нас в два слова ніяк не вкладається. Перевіряємо, чи наші попередні обов'язково, бо нам хочеться знати, хто нам заповнював цю форму, чи воно у нас заповнилось в належному плані. Якщо нам захочеться надалі щось видалити, ми вибираємо це питання і, наприклад, видаляємо його за допомогою отакої корзини. Після того, як ми ввели всі питання, перевірили їх, перечитали, ми заходимо до відповіді і дивимося, щоб у нас була відкрита питання про те, що ми приймаємо відповіді на цю форму. Надалі, після заповнення форми, у нас в цьому розділі будуть з'являтися відповіді, і у нас буде зв'язка із табличками, з табличками. Так само ми, наприклад, можемо додати оцінки, але це ми розглянемо в іншому відео, там, де я покажу, як робити тестові. Можемо переглянути форму, для цього натискаємо на очко. Отак буде у нас виглядати сама форма. Повертаємося. І для того, аби надіслати посилання на форму іншим учасникам, наприклад, тим, які ми хотіли би, щоб її заповнили, а ми вибираємо різні варіанти. Це може бути електронний лист, це може бути, я зазвичай обираю посилання, і можна, наприклад, вставляти цю форму на сайт. За бажанням можна збирати або не збирати електронні адреси, це як вам буде зручно. І так само електронну адресу можна скоротити, і вона буде отака доволі коротка, що зручно для документації внутрішніх форм тощо. Перевіряємо, що зміни у нас збережено. За бажанням ми можемо налаштувати колір і можемо редагувати окремі елементи. Перевіряємо, чи все у нас зберіглось. Щоб подивитися, чи форма у нас дійсно готова, ми можемо її повторно відкрити на нашому Google диску. Заходимо на нього повторно і дивимося, що є новий файл, будь ласка. І отут можна його побачити і редагувати. Якщо вам потрібно для себе або, наприклад, для вашого викладача дати дозвіл на редагування, у нас є такі опції «Додати співавтора».
Так само зверніть увагу, у нас є а, варіант зробити копію. Якщо нам треба, наприклад, на наступний рік знову зробити таку ж форму, ми її копіюємо, міняємо рік, вносимо якісь правки, і вона вже отримує додаткове посилання і існує самостійно на нашому диску. А в такий спосіб можна створити форму, можна далі самостійно редагувати можливість її заповнення або не заповнення, дивитися відповіді тощо, і таким чином провадити якісь важливі основні елементи дослідження для того, щоб отримувати необхідні дані, будь то збір фольклору тощо.